У родині <laughs> скінчилася їжа. Як таке? Ну, блядь, це оця сім'я пияків. Ну, я. О, тут ще такі самі. Горілка в них є. Горілка в них є. А їжі в них нема. А ви працюєте? Місячний дохід 10. Ну, при місячному доходові 10 не мати їжі, ну це якось. Ну, все продається. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua, ми продовжуємо грати в гру Острів. Давно не грав, не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, але зараз я точно знаю, що ми от зараз будемо переставляти. О, отак краще, щас підвину. Оп, будемо переставляти. Владислав Лахно має перелом ноги. Будемо переставляти лісопильню, зараз її випорожнять, тобто винесуть з неї всі ресурси. І коли з неї винесуть, я думаю, ми її побудуємо десь ось тут, щоб вони ось це все просто, ну, позрубували. Ну, тому що нам треба місце. Ось тут воно тут лісопильня чудово справляється зі своєю функцією, все вирубується, все цього. А нам немає де хатинки будувати. Плюс до цього, якби, різноманіття їжі вже не таке велике. І це все через те, що в нас їжі немає, якби. Ну, типу, немає оцих хатинок таких от, які <coughs> продавали б нам свою їжу. Так, бо вони ось тут стоять. Вільне житло, ніхто жити тут не хоче, нічого собі побудували чудову, круту хату з великою територією, а ніхто жити тут не хоче. Очманіли люди, взагалі вже просто. А як це робилося, щоб оце F1, так? О, F1 це налаштування будівлі. Отак от, давай, оп. Задовге. Отак от зробимо. І тут от. Отак. А можеш тепер тут розтягнути, ні? А тут дивись, тут воно не хоче його розтягувати. Отак от зробимо. Бо, от бачите, тут в хатинках різноманіття їжі, різноманіття харчів не вистачає. А нам різноманіття харчів дуже і дуже потрібне. Я оце думаю, може солону просто рибу робити, щоб вони продавали солону рибу. Тут у нас, ось, ну тут, слава Богу, все добре, у нас є тут люди, які тут працюють, але в нас в руднях дуже мало людей працює. Тобто тут 2, тут взагалі 0. Типу, я не знаю, чого так відбувається. У нас є чолов'яги. У нас, ну, 0 чоловіків, які шукають роботу. Жінок, які шукають роботу, багато, чоловіків мало. Тут нарешті все зробили, тепер це можна знести. Нехай зараз знесуть, щоб я міг отут от десь побудувати. Гонець із деркачів, добрий день. Вугілля. В мене на експорт 10 штук, як завжди, беріть, будь ласка. Я деркачі люблю найбільше, бо вони просто купують все, що мені не треба. Ну, то ж треба, але не треба.
Все вугілля просто скуповується в один день. І це супер, це класно. Давайте, знаєте, що ще? Ой, бляха, воно так високо, воно мені так часом заважає. Давайте ось побудуємо нарешті. А де ж це було? Лісопильня, але вона буде десь отут. От ця лісопильня буде. Оп. Щоб отут от воно стояло, і зараз швидесенько-швидесенько брали і рубали тут всі дерева. От так от би будував десь. Там залишиться прохід, але тут багато сімей зможе поселитися. Ну і ми тоді зможемо <coughs> оцей ринок потрошки розібрати, цей базар. А що тут? Ну, у родині <laughs> скінчилася їжа. Як таке? Ну, блядь, це оця сім'я пияків. Ну, я. О, тут ще такі самі. Горілка в них є. Горілка в них є. А їжі в них нема. А ви працюєте? Місячний дохід 10. Ну, при місячному доходові 10 не мати їжі, ну це якось. Ну, все продається. Ну, типу, є їжа, є риба, є яблука. Я не знаю, про що мова, типу, все є, всього вистачає, всього в достатку, в них їжі немає. До речі, в нас грошики, я бачу, щось ми. Ну, в доході ми виходимо, здається, в плюс, але іначе і не в плюс. Податок на житло великий в нас, податок на землю маленький. Корчма, податок на корчми в нас, ну, такий, серйозний, серйозний. На цирюльню в нас взагалі податку нема, бо вони не заробляють взагалі нічого. В них дохід з минулого місяця нуль, тому що ніхто не ламає ноги, ніхто руки не ламає. Шкода, ну, <laughs> шкода, звичайно, що ніхто руки не ламає, але, ну, таке ото життя, таке ото життя бентежне. А що таке? А, забув, я думав, воно не це. Отут от десь скотобійню можна поставити, вона мені тут заважати не буде. Отак от, оп, десь тут ось, так. Ну, щоб, знаєте, щоб прохід був якби. І от. Отак от. Скотобійню нехай побудують. Бо вони там, я бачу, хатинку мені будують. Зараз побудують хатинку, але для цього дерева треба порубати. Оці вони тут живуть. <clears throat> У них місячний заробіток 2,50, але в них і греча, і горох, все є. Єдине, що їм не вистачає, це от городу от такого, щоб вони нам могли їжу продавати. От коли буде, тоді і нам тоді буде вистачати. Ну, <clears throat> тут і так все зрозуміло, чому так важко, тому що оцих людей просто не вистачає, щоб забезпечувати всіх оцих. Ну бо подивіться, у нас 400 людей, а їжі нема. А їжі нема, а у цього всього не вистачає просто. І це сумно, і це дуже-дуже сумно. Гонець із Барвінкового прибув. Гонець із Барвінкового, продай мені їжу. О, греча, давай.
Укласти угоду, нехай мені везуть всю гречу, яка в них є. Воно завжди гарно виглядає, як вони його будують. Боже, я сьогодні якось так виглядаю, наче зморений життям. Жах, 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 жах. Дивіться, просто у нас рибаків, у нас 5 осель рибацьких, риболовних, але в нас все одно не вистачає їжі. Ну це як так? Як так-то? Нова сім'я селиться у нас. Мені цікаво, де вона селиться, якщо в нас хаток немає. Он, у нас відсутнє житло пише. Ще один. Тут, ну, по суті, можна тільки камінь купити, бо каменю у нас потім не буде. <coughs> І ми знаємо це на 100%, що його потім не буде, тому можна відразу зараз його закупати. Металеві частини на експорт. Ну, на експорт у нас металевих частин, як я бачу, немає. Ресурс віконне скло немає де взяти. Це проблема. Віконне скло. А я думав, ми його робимо. Цегельня, поташня. Виробництво скляних виробів з піску, поташу та... О. А я чогось думав, що в нас є ця будівля вже. Я чогось прям впевнений був. Угу, ну тут ми не будемо, бо це коло води. Коло води нам теж місце треба. Отак от десь, знаєте, сюди всуну зараз. Отак от. Ота-та-та-та. Отак нехай буде. Нехай будують тоді. Нехай скотобійню і цим займуться. <clears throat> А поки будуть цим займатися, он сюди все довезуть. Вапно, вапнянське. Ой, а що так з грошима то? Нічого собі. А що це ми в мінус вийшли? По прибуткам-то. А, ну бо я гречі закупив на херову тучу грошей і каміння закупив. Звичайно, у нас ми зараз вийдемо в мінус, та? А? А тут що я не бачу, щоб мені щось привезли? Або нема кому розвантажувати. Супер. Супер, супер, супер. Працівники. Ось оплата 100, 150, 150, 150. Ідіть хтось там працюйте, бо мені треба, ну, що це таке? Мені треба, щоб, ну, 110 нехай буде, щоб хтось розвантажував ці човни, бо нам, ну, гречку привезли, нам їжу привезли. Якби, розвантаж, будь ласка, бо їсти не буде чого нікому. Розвантажив? От блядство. Попливли, не дали нам все розвантажити. Я сподіваюся, гроші хоча б повернуть. Окей. А тут чого? Не сезон? Не сезон, окей. Бо я вже перелякався. Добре, а є де це мати? Окей. Ну, я сподіваюся, нам сіна вистачить.
Сподіваюся, вистачить. Що тут у нас? О, скотобійню вже нарешті побудували. Давайте сюди працівника одного. Два працівника нам не треба, нам одного вистачить, я думаю. З головою. О, вже є. Ну, давайте пару цих, пару корів. Оп, оп, оп. Тут три корівки, тут три корівки. 6 корівок вб'ємо, отримаємо м'ясо, шкури отримаємо. Нам все одно треба чоботи робити з чогось. Тільки от кравецька, ну, це вони роблять одяг. Ткальня. Це ви чоботи? Ні. А ви чоботи робите? Ні, вони роблять це, це. Поташня тут роблять щось незрозуміле. Окей, то треба ще будувати. Треба ще нам побудувати, знаєте що? Треба побудувати чоботарню. Шкіри із шкур тварин. Ага. Ну це гарбарня нам, я так розумію, теж треба. Бо без гарбарні вони ж нічого не вироблять нам. А де вхід до гарба? А, ось він збоку такий. Окей, то це ми можемо отак от побудувати, десь отак от. Ну, щоби не близенько і не далеченько, отак от десь, знаєте. От десь отак нехай буде тут побудоване. Це воно буде шкірки мені робити. А шкірки воно зробить. Це да, це добре. Але, ну, шкірки це, звичайно, дуже класно, круто, кльово, але мені ж, окрім шкірок, ще цей треба. Якби. Треба цей. Щоб чоботи робилися. Виробництво тканини, виробництво теплого одягу або звичайного. Так давно відео не записував, що в мене вже ось теплого. Так оце кажу, це жах просто. Добре, привіт, що хочете? Вапно, сушена риба, о, залізо я можу вам продати. Будь ласка, укладаю угоду на залізо. Ну бо, <coughs> продаючи залізо, ми себе <coughs> забезпечуємо грошима. Наші головні продажі це якби залізо, залізо і цей. І той. Я забувся. Залізо і щось ще. Залізо і що в нас головний продаж? Залізо і вугілля, так. Окей. О, чоботарня. Я ж казав, що це чоботарня. То ви мені не вірили. Я ж думаю, я ще, ну, з глузду я ще не зійшов, ще, ну, нормально все начебто з головою. Отак от нехай зроблять, тому що вони кам'яницю зараз не побудують, тому що гута тільки... Родина збирається з сім'ї. Чого? Не знайшли достатньо. Слухайте, ну взуття скоро з'явиться на ринку, я вам обіцяю, це просто трошки почекати треба на це. Бо це ж не робиться так, ну, відразу. Ви теж через це? Да, дивіться, вони не знаходять взуття на ринку і тікають з моїми грошиками. Слухайте, ну, в нас є робочі місця. Те, що ви ходите на ці робочі місця з голими ногами взимку, це ж нічого не значить. А раніше в давнину взагалі не було взуття, і нічого, люди якось жили. О, то жінки можуть працювати, як добре.
Як я з експорту заробив? Імпорт, експорт. А мені ще. А, мені грошей просто ще не дали за це. Окей. Окей. Нова родина селиться у нашому селі. Де? А, ну в цьому будиночку якраз який. Ну дивіться, вони вже з їжею. Сало, вони привезли сало. У нас, на жаль, сала ще нема. Гарбарня. Максимальна кількість партій, розмір партії. А що це таке у нас робиться? Угу, гарбуванню, оберіть кількість шкур, що обробляються. Ну, тут потрібно дві людини все одно, щоб вони працювали, гарбували овчину, шкіру. Дві людини вистачить, я думаю. Для цього вапно треба, ніхіра собі, а це я перший раз таке чую. Да, дивися, вже. От тут жінки працюють у нас, тут це працює, працює. Просто дивлюся, чи всюди в нас є якби люди. О, м'язко, яловичина є. Та ви що, люди добрі, люди добрі. Яловичина є. Ну, це вам не хухри-мухри, це яловичина. Давайте її відразу на ринок і впихнемо. Я впевнений, що хтось захоче продати яловичину. Оп. Яловичина, будь ласка. <clears throat> Ще жіночка просто з грошима, таку кількість грошей отримає за те, що яловичину почне продавати. Дивися, оп. Я вже бачу, от, як їй приносять яловичину, вона її викладає, і всі просто летять на цю яловичину. Яйця курячі б нам ще треба були, але для цього треба пшеницю вирощувати, бо курки сіна не їдять. Ми як, вже нормально? Ну, в прибуток ми вийшли, тому що з експорту 500 гривень зробили. Це добре. Це дуже добре. Я цим дуже тішуся. Я бачу, ти тут щось продаєш. Це знесіть, оце знесіть, бо тут ніхто нічого не продає. Оцю ятку знесіть, бо тут ніхто нічого не продає. Ми зараз оцю ятку знесемо. Ми дві ятки точно знесемо, тому що тут є крамниця. Там буде працювати одна жіночка, і вона буде відразу все продавати, що треба. Ну, бо нащо нам? Взагалі це крута ідея, тому тепер, що в нас є оце ось, тому що ми зможемо, наприклад, ось тут ось будувати хатинки, а при будівлі хатинок тут, через річку, їм потрібна тут крамниця. Ну і ми собі спокійно просто візьмемо, побудуємо одну кам'яницю, яка тут буде стояти, і всі будуть купувати там. Окей, бачите, тут є крамниця. Я от якби беру працівницю, виставляю. От вон. А, скляний посуд вона теж може продавати. Ну це круто, круто. Добре, а випорожнити тут все. Випорожнити. Нехай випорожнять. Ятку зараз продамо. Ось сенсі знищимо. Та куди, блядь, я кажу, цього не носіть, випорожніть, кажу. А ви мені тут це приносите. Ну що, взагалі дикі, бляха. Випорожніть, сіль, винесіть. Винесіть сіль. Ну, ми пережили ще одну зиму. Це чудово. В нас ніхто не помер від голоду. Це взагалі.
Чудо чудесне. Ось сюди от, хоп. Ну добре, ми можемо знищити тепер ще одну ятку, яка тут, наприклад, щось продає. Випорожнити її. Випорожніть цю ятку. До нас прибули, що хочете, овечі шкури, а ми продаємо, а ми не продаємо овечих шкур. Поташ. Ні, сирка. Ми нічого такого, на жаль, не продаємо. Оп. Ну, нехай так стоїть, воно буде приблизно рівно. Що ви хочете? Ви хочете вугілля, будь ласка, в нас на експорт 9 тисяч є, можете взяти. Взуття, одяг ми не продаємо, горілку тим паче, в нас на складах тільки для себе, щоб наша корчма не прогоріла. Наша корчма, до речі, що тут наша корчма? Ось це корчма. Дохід минулого 38, ну нормально, на 38 гривень за місяць. Ну, це нормальна така сума, вони нас нормально так заробляють. Добре, тоді мені швидесенько треба все-таки сади будувати, бо я вважаю, що без садів ми, ну, насправді довго не протримаємося тут на плаву. Чотири лави нехай тут будуть. Ну а чого би ні оце, ну серйозно. Пам'ятник меценатам. Ля, прикольно. Давайте побудуємо десь тут пам'ятник меценатам, отак от, знаєте, отак. Оп. Отут десь. Ех, були б у мене на каналі меценати, так. Класно б було, класно б жилося, але нема, на жаль, нема меценатів у мене на каналі. Так, що у нас тут? Траву косять, це добре, бо травичка це найголовніше для наших корівок, щоб вони мали що їсти. Тут різноманіття їжі нема, у цирюльників взагалі нема їжі, в них тільки вода і дрова. Бля, цирюльники, ви мене вже починаєте бісити, ви повинні заробляти на людях, а не на мені. Вас <clears throat> не держава повинна забезпечувати, якби. Я вважаю, що вплив держави на суспільство, бізнес, ринок праці повинно бути мінімальне, а не максимальне. Тому, типу, отак от, отак от. Оця ліва гілка, лібералізм економічний, скажімо так. А тут от цього не видно, бо грошиками та забезпечуємо соціальні виплати, вся хуйня. Недобре, не по-християнськи. Скільки? Усі потрібні ресурси зібрано. Друга кам'яниця будується. Супер. Що в нас тут? Що ви хочете отримати на складах? На складах 726. На складах. На складах це де? Це мені треба, мені за це гроші. Йоп твою мать! Ви що, дураки совсем? Нахер це берете, блядь? Кажу, не переміщайте цього. Це на експорт.
Йобу дали взагалі, блядь. Зараз приїдуть, бляха, мені ще штраф впишуть. Чого ви йдете? Мені пояснять, хто. О, блядь, я навіть не встиг подивитися. Добре. <clears throat> Ну, не добре це, звичайно. Тут що в нас? Ну, у нас є ті, хто живуть, а є ті, хто не живуть тут. Є тут, звичайно, тачанки, але їх мало. Їм не вистачає тачанок, треба ще будувати тачанки, бляха. Це взагалі просто нам тачанок не вистачає. Це жах. Тачкарні нам треба, чи стоянка? Ні, нам стоянка тачок треба, ну бо їх просто не вистачає, їх беруть. І вони просто... Популярність у них, скажімо, у нас, у цих тачарнь. Як нерівна поверхня? Тут всюди нерівна поверхня. Ну поставте трошки під кутом. Ну ви що гоните? Ну як я їх поставлю вам? Нерівна поверхня. Ну, блядь, і все. Нерівна поверхня і все. Ну і де мені ставити тепер це, ну? Кажіть мені, будь ласка. Я от не знаю, де мені тачкарню їм поставити. Отут поставлю десь тачкарню. І так тут будівлі не побудуєш якоїсь. Жодної тут будівлі, бляха, не побудуєш. Стоянка тачок. Отут тут вхерачу стоянку. А не вхерачу, тут місця нема для цього. <laughs> Боже, який піздець. Тут може, нерівна поверхня. Ну я в шоці просто. Я просто в шоці. Це скандал. Це скандал. Бунт. Я не знаю. А де рівна поверхня, щоб ставити тачкарні? Вам для тачок тепер рівна поверхня треба? Які Галя балована, я бачу. Сад побудовано, ще один. Супер, я щасливий. В цьому саду нехай теж дві особи працює, і тут нехай теж яблука вирощують у нас. Зараз буде основним ресурсом просто яблука почнуть бути. Хата, хата з обійстями. Сад, ось ще один, нехай сад будують отут десь просто. F1. Я знаю, що на воді не можна будувати. Раніше не можна було. Зараз, звичайно, вже можна, але раніше це ні. Так не робилося. Отак от. От, ще одна буде маленька така. Ну, бо треба максимально зараз використовувати ось це, ось це. Можливості. А що, людей? О, клас! В нас жінки закінчилися. Реально? Охуєть. Нема жінок. Нема жінок, які б хотіли працювати. Отут одна тепер нехай працює жінка. Ну, бо а що я можу зробити? Ну, тут і так одна працює, тут одна, тут якогось чорта дві працюють. Косить сіно. Одна тепер тут буде працювати жінка. Є тепер сюди хтось бажаючий, так?
Ну, є і добре, бо я бачу це, ну. Такими темпами в нас взагалі працювати не буде кому. Різноробів зато дохіра. Різноробів зато в нас, бляха. Просто багато. Ось, бачите, оце проблема. Оце ось реально проблема. У нас немає що їсти. Ну, типу, різноманіття їжі. У деяких взагалі їжа позакінчувалася. Зате в них завжди. А, ну це питна вода, добре. Бо я думав, вони знову з горілкою сидять, зате їсти їм нема чого. І жаліються ще. Скільки? Наразі 16, наразі 18. Ну, непогано, непогано. Немає їжі. Тому що заселяти нових людей, коли в нас жерти немає чого, ну це біда просто. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як позбутися цієї проблеми, то пишіть якби мені в коментарі, я буду знати. Бо це ж дупа, ну бляха, хлопці, ну я не знаю, що робити з цим, ну реально. Трошки маленький прохід тут залишили. Окей, нехай будують. Ядки позносимо просто потім, що ви хочете. А залізо. Укласти угоду. На залізо ми завжди готові. На складах немає їжі, взагалі нічого немає. Теплий одяг, сукенки, все є, але це нам не потрібно. Це нам не потрібно, у нас зате корівників багато. Що у нас по корівникам? Наразі 16, наразі 18. Я не розумію, чому вони не розмножуються. У нас два бугаї. Що їм не подобається? Їжа є, їжа є. Що по жінки, шукаючи роботу? Ну, от сюди от двох жінок ще візьміть, тому що нам дуже потрібно, щоб були жінки, які працюють в корівниках. Вівчарня, ну, в вівчарні тут все нормально. Завжди було все нормально. <clears throat> Добре, тут що в нас? А, жінки встигають тут. Немає шкіри для виробництва взуття. Ну, це я не можу нічого з цим зробити. Це не моя провина, що в них немає нічого. Ой, так. Що в нас тут? За серію ми побудували оце. Ну, багато чого ми за серію побудували, але чи дасть нам це корисні результати, які ми хочемо? Тобто багато їжі, яку можна буде зберігати. Цього вже ніхто не знає. Цього вже насправді ніхто не знає, але потрошки вперед ідемо, розвиваємося. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки і до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!